Це 2013 рік, який докорінно міняє наш традиційний світ. Тітушки, Врадіївка, проблеми на Азові. Україна не потрапляє в асоціацію з Євросоюзом і вибухає Євромайданом. В 2013-му помирає Маргарет Тетчер, терористи в Сирії та Іраку створюють ІДІЛ – Ісламську державу, а на Бостонському марафоні вибухають бомби. На додачу до цього всього в Росії розлучається Володимир Путін.
В общем, это общее решение.
Подружжя, що було разом 30 років, оголосило про кінець спільного існування після перегляду балету. Чутки про те, що Путіни не живуть разом, з'явилися з 2008-го. Перешіптувалось про роман з Аліною Кабаєвою.
Мне понравилось.
Це використали українські фемен, влаштувавши акцію «Україна не Аліна» під час візиту Путіна в Київ. Розлучення остаточно звільняє сімейний час Путіна для вирішення українського питання.
Я ими горжусь. Они
17 липня 2013 року на Азовському морі відбувається генеральна репетиція гібридного нападу. Катер берегової охорони Росії топить і таранить баркас з 5 українськими рибалками. Розправу знімають на відео. Вижити вдається лише одному. Його захоплюють в полон і готуються судити. Головне обвинувачення – українці займалися браконьєрством в російських територіальних водах. Нікого не цікавить, що згідно українсько-російським угодам Азовське море є спільним і в ньому морських кордонів не існує. Рибалку, який вижив, пізніше передадуть в Україну. Він розповість, що катер прикордонників зробив кілька спроб потопити баркас українців. За його словами, росіяни вчинили це навмисно. 7 квітня 2013 року Віктор Янукович підписує указ про помилування 6 в'язнів. Серед них два колишні міністри Георгій Філіпчук та Юрій Луценко. Екс-міністр внутрішніх справ відсидів трошки більше 2 років, але про помилування не просив. Більшість ув'язнення Луценка – це шлях між зоною та лікарнею. Ще в 2011-му, за словами його дружини, екс-міністра заразили гепатитом під час переливання крові в слідчому ізоляторі. Під стінами колонії Луценко заявляє, на волю виходить головний оптиміст країни. Він обіцяє не брати участі в президентських виборах 2015 року, але планує підтримати єдиного кандидата від опозиції. Луценко не здогадується, що ці вибори доведеться провести достроково.
Я борюсь за те, щоб наша країна управлялась не мафією.
Весною 13-го українськими містами проходять багатотисячні мітинги. Акція опозиції «Вставай, Україна» – єдина можливість сказати своє «ні» режиму Януковича для десятків тисяч ще вчора політичних людей з усієї України. Фінал акції в Києві 18 травня в День Європи. Ось тут, на цьому місці, на ходу колони починаються перші провокації. БРДМ, розмальований морквинками, перекриває дорогу демонстрантам. Але коли ті намагаються відігнати броньовик, на сцену виходять кримінальні спортсмени. Сцену побиття свободівців найнятими владою професійними бійцями фільмують журналісти. І весь гнів бойовиків переключається на них. Журналістку П'ятого каналу Ольгу Сніцарчук і фотографа Влада Соделя б'ють руками та ногами, а міліція ніяк не реагує. Нападників миттєво опізнають. Ними виявляються спортсмени з Білої Церкви, що тренуються в клубі МВС. Від імені одного із них, Вадима Тітушка, ці бійці й отримують своє нове ім'я.
Ша, много текста. Иди сюда, щуп ты, иди сюда.
Здебільшого спортсмени з провінційних міст наймаються за 500-600 гривень розігнати мітинг і побити активістів. Тітушки – гарматне м'ясо, яким керують міліціонери в цивільному та працівники спецслужб. Посеред літа повстає Миколаївщина. Там в селищі Врадіївка 27 червня троє чоловіків викрадають місцеву продавчиню Ірину Крашкову. 29-річну жінку силоміць затягують в автомобіль, де люто б'ють і гвалтують. А потім викидають в лісосмузі. Побита, з кількома тріщинами в черепі, жінка дістається до лікарні. Там її стан позначають як важкий, але вона називає імена злодюг. Ними виявляються двоє місцевих міліціонерів і таксист. Двох з названої трійки затримують. Третій, капітан Євген Дрижак, нібито в цей час знаходиться в райвідділку на чергуванні. Дрижака допитують як свідка. Ніхто не планує висувати йому звинувачень, бо він, за неофіційною інформацією, хрещеник миколаївського міліцейського генерала Парсенюка. І люди повстають. Юрба вимагає видати міліцейського мажора, а потім ледь не спалює відділок коктейлями Молотова, виламує двері. Людей заспокоює лише головний міліціонер Миколаївщини, який обіцяє об'єктивне розслідування. Через кілька днів Дрижака арештовують. В автомобілі таксиста Рябиненка знаходять кров постраждалої, і він починає говорити. 12 липня журналісти публікують висновки внутрішнього розслідування. Українській міліції вперше ставлять діагноз – відчуття безкарності та кругова порука.
9 серпня 2013-го країна дізнається, ректор-хабарник Петро Мельник втік, у хитрий спосіб знявши електронний браслет. За справою колишнього нардепа регіонала стежить вся країна. Ректора податкової академії напередодні затримують на гарячому. Брав хабар від батьків абітурієнтів за вступ у виш. Він артистично імітує серцевий напад та їде в лікарню. Спочатку в нього нібито блокада серця, потім гіпертонічний криз, але всі ці діагнози не заважають Петру Мельнику втекти. Він перебирається в Білорусь, звідти в Австрію, потім в США. Втікач повернеться в Україну лише в квітні 14-го. В 2017-му суд визнає Петра Мельника невинуватим, мовляв, обвинувачення не довело склад злочину. А в 2018-му вже не злочинець Петро Мельник помирає в лікарні для можновладців Феофанія від двосторонньої пневмонії. Робота над угодою про асоційоване членство України в Євросоюзі починалася ще в 2007-му. Її мають урочисто підписати у Вільнюсі, закріпивши курс на повну євроінтеграцію. Та 21 листопада прем'єр Азаров оголошує, Україна призупиняє всі підготовчі процеси і буде рухатися лише в російському напрямку.
Викладеною ініціативним урядом 20 листопада. То на перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією.
Україна здригнулася ніби від удару. Попереду замайорів кінець усього, що робило українців українцями. І те, що сталося далі, просто не могло не статися. Зустрічаємося о 22:30 під монументом Незалежності. Одягайтесь тепло, беріть парасольки, чай, каву, хороший настрій і друзів. Навряд чи 21 листопада 2013-го журналіст Мустафа Наєм розраховує, що цей його пост у Фейсбуці розпочне найбільшу революцію в історії сучасної України. Майдан неможливо вмістити в короткій історії. Кожен день після 21 листопада докорінно міняв чиїсь долі, розкручуючи події з швидкістю велетенського блокбастера. Ця зима буде найважчою.
Ланка до ланки встанем чітко плечем до плеча. Хай сірим попелом укриті наші прапори. Мені життя таке не треба, чуєш, набери. Перемотати би час, Боже, благаю, верни. Жити для кожного з нас, ніби згорає сірник, а чорний дим кусає прямо в шию кобрами. Хто б міг подумати, що саме ти той обраний. Воля міцніша за будь-який кевлар. Крізь коридори босим по бетону, там де світло, хоч в лютому так мало було всім тепла. Вчора в Сибіру десь червоним калина розквітла.